Як закінчуються раунди у грі тріоміно? Перший варіант – це коли гравець виклав свою останню фішку і він більше не має фішок. Тоді раунд закінчується його перемогою. Він отримає 25 балів за те, що він закінчив раунд, і отримає суму балів, тобто суму фішок, які залишилися у інших гравців. 25 балів, плюс він отримає суму усіх ось цих фішок. Інший варіант закінчення раунду у тріоміно – це коли ви не можете походити, тобто коли ви не можете викласти жодну свою фішку на поле і коли фішки у запасі закінчились. Гра є заблокованою, тому що ніхто з вас не може зробити хід. Виграє гравець, у якого залишилося менше фішок, тобто одна проти двох, ось цей є переможцем. Він не отримає бонуси за закінчення раунду, але він отримає суму балів, які залишились на фішках іншого гравця, при цьому мінусує фішки, які залишилися у нього. В даному випадку гравець отримав 9 плюс 5 суми фішок, це 14 балів, але відмінусував 18 балів за свою фішку. Тобто він виграв раунд, але при цьому пішов в мінус. Тому дивіться, з якими фішками ви лишаєтеся у кінці. Гра закінчується тоді, коли один з гравців набере 400 балів. Тобто, якщо в кінці раунду ви не набрали 400 балів, ви починаєте раунд заново. Коли хтось набере 400 балів, він є переможцем. Якщо він набере 400 балів всередині раунду, то ви продовжуєте раунд. Якщо по закінченню раунду у двох гравців 400 балів, то переможець цього раунду є переможцем гри у тріоміно.